Привіт, мої модниці! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про прийомчики, які допоможуть вам бути трендовою, модною і стильною, а також ці прийомчики допоможуть вам виділятися з натовпу. Тож, поїхали! Персоналізація речей. Прикладів того, як можна персоналізувати банальні звичайні речі із мас-маркету в щось незвичайне і цікаве. Ми додаємо бусинки, ми додаємо булавочки, ми додаємо стрічки, робимо бантики, додаємо гральні машинки. Так, дівчата. Варіантів того, як можна класно стилізувати ту чи певну річ, безмежна варіація. Тож, дівчатка, підсумовуємо, персоналізуємо свої речі, додаємо бусинки, булавочки, додаємо різні яскраві акценти на футболки, на джинси, додаємо бантики, додаємо різні цепочки. Це все виглядає дуже стильно, класно і незвичайно. Не бійтеся експериментувати, пробуйте і радійте. Далі у нас, дівчата, йде 2 на 2. Ви скажете: Таня, у нас не урок математики. А я скажу вам, дівчатка, цей прийом потрібно знати кожній. Формула 2 на 2. І, дівчатка, тут ми не кажемо, що буде 4, хоча ми всі знаємо, що це буде 4. Тож, розповідаю. Ми комбінуємо в своєму образі дві речі smart. Якщо ви не знаєте, що таке smart, це більш святкові речі. І дві речі casual. Коли ось така комбінація речей, все це виглядає незвичайно, актуально, сучасно і стильно. Тож, дівчатка, підсумовуємо з вами про формулу 2 на 2. Комбінуємо, міксуємо прості речі із більш святковими. Тож, на мій погляд, ця формула 2 на 2 – чудовий варіант, як урізноманітнити свої буденні луки. Користуйтесь і не дякуйте! А ми поїхали далі! Буденний макіяж, мої красуньки, ми розбавляємо з вами яскравими акцентами. Додаємо стрілочки, додаємо красиві незвичайні відтінки тіней, робимо веснушки, робимо свої брівки пухнастими, густими і красивими. Також ми можемо з вами освітлити їх. Я знайшла багато крутих варіантів, зараз вам все покажу. Оформити губи в стилі 90-х, зробити свої брови пухнастими і широкими. Не бійтеся експериментувати з макіяжами, додавайте більше рум'яни. Тож такий класний акцент, як макіяж, завжди відпрацьовує. Наступний простий, але дуже робочий прийомчик – це контраст фактур і текстур. Коли ми такі речі поєднуємо в одному образі, це виглядає, дівчата, неповторно.
Я коли бачу такі прийоми на вулиці, я в захваті від таких дівчат, тому що так потрібно вміти. Тому ж не бійтеся і пробуйте, експериментуйте. Компонуйте різні фактури і текстури в образі. Це виглядає класно. Замша, сіточка, шкіра, шифон, атлас. Коли ви поєднуєте різні фактури, виглядає незвичайно, класно, акцентно. Я це вже сказала, тому поїхали далі. Прийомчик, який зробить ваш образ стильним, це додаємо головні убори. Кепки, шапки, панамки, якісь ободочки, бандани. Все це пробуємо, експериментуємо і додаємо. Простий аксесуар, але наскільки він може ускладнити образ і зробити його соковитим, цікавим і незвичайним, дівчатка. Головні убори – то також успіх. Цікаві і незвичайні сумочки, дівчата. Це запорука успіху. Я обожнюю незвичайні цікаві сумки і рекомендую спробувати вам, якщо ви ніколи раніше не мали незвичайної і цікавої сумочки. Це може бути якась дивна, незрозуміла форма, це може бути яскравий колір, це може бути якась цікава фактура сумочки. Коли в свої образи будете додавати незвичайні сумки, це вже буде виглядати цікаво і небуденно. Тому спробуйте різні форми. Це може бути велика сумка, це може бути міні-сумочка, це може бути сумочка у формі як чогось незвичайного і цікавого. Дівчата, сумки – це просто любов. Тому пробуйте, експериментуйте, і за рахунок сумочок ви зможете зробити ваш образ стильним і незвичайним. Наступний прийом, який вам потрібно обов'язково спробувати, це прийом сендвічу. Ви запитаєте: Таня, який сендвіч? Ми говоримо про моду, не про їжу. Зараз все детально вам розповім. Дивіться, прийом сендвіч – це коли у вас зверху і знизу кольори повторюються, а посередині зовсім інший колір. Ось чудовий приклад прийому сендвіч. Рожева кофтина, біленька юбка і рожеві кросівки. Модно, стильно і актуально. Чудовий приклад сендвічу. Коричнева шкіряна куртка і коричневе взуття. От саме так працює цей прийом. Тож користуйтеся і не дякуйте. Аксесуари – це місце, де можна гарненько розігнатися, розгулятися і спробувати все, що вам захочеться. За рахунок аксесуарів ми можемо з вами зробити свій образ кардинально різним. Я знайшла велику кількість чудових луків, які мене надихнули. Я надію, що надихнуть вони і вас. Дивіться перший образ, де незвичайні окуляри, круті кілечка. Далі цікавий приклад, який мені сподобався, це ось така яскрава, акцентна велика сумка.
Панамка. В цілому все виглядає дуже класно. Як попередньо я говорила, приклад сендвіча, прийом сендвіча, який також дівчинка використовує в цьому образі. Також неповторна, акцентна, яскрава, велика сумка, яка теж робить свій акцент. Наступний лук, який мені сподобався, це ось такий шарфик у виді цепів. Це взагалі незвичайно, дуже стильно і актуально. Тож такі класні аксесуари, я думаю, повинні бути у кожній модниці. От, наприклад, акцентні брюки, які також мені дуже сподобалися. Стьогані ось такі брюки. Класно, стильно і такі луки, погодьтеся, хочеться розглядати. Наступний прийом, який обов'язково потрібно вам спробувати, це додавати в свої образи принти. Багато хто з дівчат боїться додавати в образи принти, тому що вони не вміють і не знають як. Найпростіше, як можна додавати в свої образи принти, це просто робити один акцент за рахунок принтів. Ми не боїмося з вами додавати принти. Цей прийом завжди працює і працюватиме ще багато-багато років. Чудовим прикладом того, як за рахунок принта можна зробити ваш образ стильним і цікавим. Дивіться, ніби косуха, футболочка там якась оверсайзна, чорні лофери чи щось типу того, чорна сумка. І уявіть, що до цього образу ми не додали леопардові брюки, а додали, наприклад, якісь сірі, білі. Ну, це виглядало зовсім по-іншому, це б не виглядало так цікаво. Тому не бійтеся експериментувати і додавати в свої образи принти. Я раніше цього також дуже боялася і не вміла, тому що я надивилася в інтернеті не дуже успішні варіанти того, як дівчата компонували принти, і мені якось, знаєте, відвернуло від цього всього. Але, дівчата, не бійтеся, пробуйте. Принти зроблять ваш образ цікавим, актуальним, сучасним, і цей образ захочеться розглядати. Наступний прийом, про який я постійно розповідаю у своїх відео, якщо ви дивитесь мене не вперше, то знаєте, що я пропагандую багатошаровість. Так, дівчатка, я її просто пропагандую, тому що такі образи завжди виглядають класно і стильно. Але не всі вміють правильно робити багатошарові луки. Хочу вам дати декілька рекомендацій, як зробити так, щоб ваш багатошаровий лук виглядав круто. Перша рекомендація – це дотримуватися правило фактур. Верхній шар вашого образу повинен бути товщий, чим нижчий.
Перше правило, яке обов'язково потрібно дотримуватися. Ви не можете одягнути якусь футболку Тедді і наверх одягнути атласну сорочку. Це виглядає не стильно і не круто. Наступну рекомендацію, яку вам потрібно дотримуватися в багатошаровому луці, це дотримуватися пропорцій. Між тілом і одягом повинно бути повітря. І кожен наступний шар, який ви одягаєте на себе, повинен бути більший по розміру тієї речі, яку ви одягнули. Наприклад, якщо ви футболку одягнули S-ку, то сорочка у вас повинна бути, наприклад, М-кою. І якщо ви ще наверх одягаєте косуху, то вона повинна також як мінімум бути М-кою, але є М-ки різні, а в ідеалі XL-кою або L-кою. За рахунок того, що між кожним шаром і вашим одягом буде повітря, такий багатошаровий лук буде виглядати стильно. Тож давайте, щоб ви мене 100% зрозуміли, покажу вам на фотографії. Дивіться, білий топ. Далі у нас іде блакитна сорочка, і далі у нас іде шкіряна куртка. І ви розумієте, якщо би розміри і пропорції не дотримувалися, то такий лук би не виглядав стильно і актуально. Тож, якщо ви будете дотримуватися цих двох правил, ваші багатошарові луки будуть неповторні. Далі теорія неправильного взуття. І ви думаєте, Таня, ну що ти знову розкажеш? То про якісь сендвічі розповідала, це про теорію неправильного взуття. Взагалі що це? Зараз вам, дівчатка, все розповім. Теорія неправильного взуття пішла із Тіктоку. Саме звідти задався цей тренд. Як працює теорія неправильного взуття? Ви просто одягаєте взуття, яке взагалі не підходить до вашого луку. Ось приклади, як ця теорія працює. В першому варіанті ви бачите, що тут чорне велике масивне взуття, яке, в принципі, не дуже сюди і підходить, але виглядає ніби й непогано. Під цей образ ніби хочеться якісь кросівки, так? Але за рахунок цього образ виглядає не так, як всі образи, і на фоні всього цей образ виділяється. Наступний варіант ви теж бачите коричневі високі сапожки, такі ніби трішки байкерські, не зовсім підходять під цей лук, але дівчинка надягнула це взуття і ніби виглядає незвичайно, цікаво, і також цей образ виділяється за рахунок незвичайного взуття. Незвичайні і цікаві зачіски. Тут також є місце, де розігнатися і розгулятися. Ми можемо з вами поекспериментувати, спробувати різні варіанти. Я знайшла тут декілька цікавих і незвичайних зачісок. Ось перший варіант тут такі цікаві загогулінки, я не знаю, як їх правильно тут назвати. Виглядає неординарно, стильно і трендово. Далі цікава незвичайна зачіска, яка мені також сподобалася, це булавки, шпильки у волоссі. На мій погляд, це виглядає класно, Також неординарно і стильно. Тож просто потрібно купити десь 50 булавочок і шпильок для того, щоб зробити таку зачіску. Прості косички, але завдяки такій стилізації вони виглядають по-іншому. Також у зачіски ми можемо з вами додавати стрічки. Варіанти, які мені також сподобалися, ось дивіться, дві косички. Тут у нас бабочки, бантики, все так по-дівчачому, цікаво і незвичайно. Теж прості косички, але вони цікаво декоровані і оформлені. На цьому, мої модниці, я буду закінчувати. Надіюсь, це відео принесло вам користь. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!